Вітаю вас, дорогі глядачі! Ви дивитесь черговий випуск історичної передачі «Дорогами християнства». В студії ведучий Віталій Кривой. Сьогодні тема розмови буде несподіваною і інтригуючою. Приєднуйтесь до нас. Чому ж, власне, несподіванка? Ми пороздумуємо над таким питанням. Що їли і пили наші предки? Це ж і так ясно, скажете ви. Основу їхнього раціону складали картопля і сало, при тому вони не цуралися міцних напоїв. Змушений вам категорично заперечити. Про картоплю на нашому континенті взагалі не знали до 17 століття, а ось відносно всього іншого нашим пращурам, виявляється, прекрасно було відомо, яка їжа завдає шкоди організмові, а яка приносить користь. Про особливості харчування у Київській Русі будуть сьогодні розповідати нам Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту, та Дмитро Сорочан, релігієзнавець. Вітаю вас, шановні експерти, в нашій студії сьогодні. Отже, сьогодні ми разом із вами будемо досліджувати тему, як харчувалися наші предки в часи Київської Русі. Але перед тим ми разом з нашими глядачами переглянемо історичну довідку.
В системі етнографічних досліджень скромну, але досить важливу роль грає вивчення системи харчування того чи іншого народу, а також його основного раціону. Резонно відмітити, що раціон формується відповідно до природно-кліматичних умов і пристосованим відповідно до них напрямкам господарської діяльності. Але при цьому не слід забувати і про вплив релігійних, культурних традицій соціально-історичного оточення. Коли ми говоримо про харчування у Київській Русі, необхідно враховувати всі ці особливості. Здавна у харчуванні наших предків головна роль належала продуктам із зернових – хлібу та різноманітним кашам. Хліб в основному випікався із житньої муки, рідше із ячмінної з домішкою вівса. Білий хліб із пшениці вважався вишуканою стравою. Каші варили із проса, ячменю, вівса, гороху, сочевиці. Гречка отримала розповсюдження тільки з 13-14 століть. Вживалися у їжу також овочі – капуста, буряк, морква, ріпа. Капусту і огірки як їли свіжими, так і квасили. Гарбузи використовувались у якості начинки для пирогів.
Весною раціон русичів збагачувався зеленню, лебедою, кропивою, кропом. Багато вживали фруктів та ягід, роблячи з них начинки, кваси, компоти. Отже, стіл наших предків відрізнявся розмаїттям корисних та поживних страв.
Роздумуючи сьогодні над темою їжа та харчування в часи Київської Русі, я хотів би запитати вас, перше питання. Чи дійсно ви вважаєте, що якимось чином менталітет народу пов'язаний з тим, що знаходиться у нього на столі кожного дня? І яким чином взагалі пов'язано, якщо так?
Ну, когда мы говорим о питании, то мы понимаем, что это одна из самых насущных потребностей человека.
Угу. Угу.
Мы видим, что чем человек питается, он может добывать из окружающего его природы. К примеру, если мы говорим о Киевской Руси, то это в основном были леса, потому что очень была развита охота, пчеловодство, которые были дикие в основном пчела.
Угу. Угу. Угу.
Это также сельское хозяйство, может быть, еще какое-то животноводчество, которое, по принципе, если мы смотрим, как оно сейчас развито, в те времена не было как бы ферм таких свиноводов, да, такого более масштабного.
Угу. Угу. Ну да, такого, комплексів таких. Угу.
Очень влияет, конечно, географическое расположение, культурные разные моменты, религиозные, ну и другие обычаи народа, которые, в принципе, менталитет, он очень важен в этом вопросе.
Все ж таки про український народ і про менталітет його ми можемо судити з огляду на те, з чим він харчувався.
Если мы говорим о менталитете народа, то очень важно, когда мы говорим о питании украинцев, обратить внимание на то, что наши прародители, они жили больше, конечно, степь у нас есть на территории Украины, и занимались и животноводчеством, сельским хозяйством, в отличие от, к примеру, кочевников.
Угу. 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 Угу.
Кочевники, которые они передвигались, у них больше было стада, больше мясной пищи. И мы знаем из истории, что они были более воинствующие, потому что мясная пища, она в принципе вызывает больше жестокость, ярость.
Угу. Угу.
А те люди, которые питаются от земли, то, что принесла, да, ну да, то, что было земледелие, больше на земле, более мирные, у них больше, как бы, знаете, даже мы вот посмотрим на наших прародителей, на наших предков, зимой, к примеру, когда им нечем заниматься, они более спокойные, едят то, что вот они, ну, да, все, что есть.
Землеробством займаються? Угу. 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 Що є? Чим запаслися? <laughs>
Да, то, что запасли за лето, за осень, когда собрали урожай.
Ага.
И уже более активные становятся такие времена, как осень, лето, больше, когда надо работать.
Угу. Угу.
И поэтому тоже влияет на это.
Угу.
Как мы добываем пищу, это влияет тоже на наш характер и, в общем, на менталитет народа.
Угу. Угу.
Коли ми сьогодні говоримо про харчування в часи Київської Русі, в мене завжди така картина, ну, яка дуже часто у фільмах зображається. Князя, там, великий бенкет, столи ломляться від різної їжі, від напоїв. Чи насправді це все було так, чи який був раціон взагалі у русичів?
Щодо помірності, хотів би навести приклад з історії Іллі Муромця.
Угу.
Одного разу Ілля Муромець приїхав до дороги, де стояв камінь, на ньому було написано наступне: хто вправо піде, тому вбитим бути, хто вліво піде, тому багатим буде, хто прямо піде, тому жонатим буде. І він підійшов туди і думає, на що мені багатство, на що мені жениться, в мене все є, навіщо гроші тратити, на що мені жонатим бити.
Угу.
І він говорить, спочатку поїхав туди, де вбитим бути.
Угу.
Ну, але от цікавий момент, що стосується харчування, як він поїхав туди, де жонатим бути.
Угу.
Приїжджає, там йому виходить на зустріч красуня, королівна, з неї 12 ще гарних дівчат, і запрошують його, йди, їж, пий, годують його так гарно. І результат, да, значить, але результат який, що йому готується смерть, йому готується западня.
Там дуже багато їжі, так?
Після цієї їжі, кажуть, його ляж на ліжко.
Угу, угу.
Якби він ліг на те ліжко, він тільки не лягає, ліжко перевертається, він попадає в підземну в'язницю, де його чекає смерть, де вже знаходиться 40 королевичей, 40 царевичей і 40 богатирів.
Угу.
Але Ілля, певно, під час цієї їжі був стриманий, що показує інша билина, в характері Іллі відображає і богатиря руського, цієї духовної такої, духовно сильної людини.
Угу, угу. Угу.
Історія про ідоліще, яке було в Києві. Що таке ідол?
Угу.
Ідол – це певна така істота, ну як, яка є образом збірним того, коли щось ставлять на перше місце замість Бога.
Угу. У житті, коли людина, да, ставить перше?
Да. І от Ілля Муромець передягнений, фрагмент цієї билини, передягнений в одяг каліки, перехожого, тобто в одяг такого паломника, в одяг місіонера, скажімо такого, який ходить з міста в місто.
Угу. Мандрівника.
Да. Приходить в князівський палац, де засів ідоліще, описуються його розміри величезні цього ідоліща.
Угу.
Він питає Іллю Муромця, ти звідки прийшов? А ти там знаєш, я такий Ілля Муромець? Він каже, да, знаю, а це ж він сам Ілля Муромець.
Угу. Угу.
Каже, а розкажи, який він сильний. От я, наприклад, їм там, не пам'ятаю точно, по 3 відра вина зараз п'ю, там, да, по одного бика зараз з'їдаю.
Це хвалиться, да?
Це ідоліще, каже, тобто дуже багато їсть.
Угу.
Питає його, а що, і скільки їсть Ілля Муромець? Він та так, каже, жменьку там їжі, та там чарочку там води там, чи що напою, ну, і трошечки їсть.
Угу. Угу.
Він каже, та, то значить слабий той Ілля, слабенький він, не може він мені конкуренцію скласти.
Угу.
І ми бачимо, що тут відображений оця ця стриманість в чому? Він мало їсть їжі. Але саме той, хто мало їсть їжі, Хто не робить чрево своє Бога, да, він перемагає.
Із цього ідола.
Ілля Муромець, взявши шапку пухову, запустив нею в цього ідоліще, і той аж стіну вибив. І ця притча що показує? Що коли ми робимо з нашої їжі ідола, коли в нас я хочу, я хочу, і те хочу, заходимо в супермаркет, і очі розбігаються, все хочеться купити. І така велика корзина, і накуплюємо, воно нам треба, не треба, але що накуплюємо, беремо, бо я хочу. Але Біблія нас вчить стриманості. І наші богатирі були стриманими. Він брав жменьку, каже, жменьку і там чи стаканчик, і все, і достатньо.
Ну, це... Ну, це ви прочитали билину. Ну, а взагалі існує така думка, що ченці були стриманими, а всі інші, можливо, <laughs> вони і не так особливо притримувалися цих речей. Стриманості.
Когда мы говорим о монахах, то это можно как бы говорить еще и о постах, которые были установлены в церкви.
Уже якось мимохідь ми говорили про те, що Слово Боже для наших предків було критерієм у багатьох визначеннях щодо їхнього життя. А щодо їжі, які критерії ставить Слово Боже сьогодні, і тоді ставило, і сьогодні ставить для нас? Які критерії щодо їжі ми знаходимо там?
В Слові Божому Бог, турбуючись про людину, в Новому Заповіті відкриває принцип того, хто є людиною. Написано в Біблії, що тіло ваше – це храм Духа Святого, який живе в вас. Ви куплені дорогою ціною.
Ви не свої, говорить Слово Боже, так?
Ви не свої, тому прославляйте Бога в тілах ваших і душах ваших. А хто цей храм зруйнує, тіло наше, того покарає Господь. І ще в Старому Заповіті сказано: будьте святі, як і я святий.
Віталій, ну хіба їжа не збудовує людину?
Їжа не збудовує людину, але коли, наприклад, ми візьмемо автомобіль, і коли творці автомобілю, чи його, ну, ті, хто виробники, написали, що потрібно заправляти його бензином, а ми думаємо, ну чим погане дизельне топливо?
Ну, не підкріпляє людину? Інженери.
Воно гарне, дизельне паливо. І ми вирішили заправити дизельним паливом. Цей автомобіль довго не проїде. Біблія відкриває нам принципи, що нам їсти, що пити, скільки їсти, скільки пити.
Тому що Бог творець, да, ви маєте на увазі?
Бог творець, Бог набагато краще знає. І це питання здоров'я також, але трошки вторинне питання. Перше – це питання святості, питання послуху Богові. Це не обговорюється. Чи потрібно дизельне паливо, чому не можна дизельне паливо в бензиновий двигун заливати. Це не обговорюється, це Божа воля. Бог чітко в Святому Письмі, в книзі Левит, 11 розділ, сказав, яку їжу можна їсти, яку не можна їсти. І це не було просто євреєм, як деякі кажуть. Це ще задовго до євреїв як етносу, як нації, ще за Ноя, коли все людство було присутнє.
Коли потоп був?
Бог сказав, птахів і тварин, звірів чистих візьми по 7 пар, нечистих по одній парі.
До ковчегу.
До ковчегу. І для чого це вживати? Щоб потім після потопу можна було вживати їх в їжу, чистих. І в Левит, 11 розділ, є перелік їх.
Що можна вживати, що не можна.
Угу.
І знову повторюю, це не обговорюється. Можна, не можна, так сказав Господь, так говорить Боже Слово.
Віталій, ну це вже у часи того часу, коли вже людство було... Це вже сталося тоді, коли людство було грішним. А взагалі в Едемі, яку Бог їжу дав людям на самому початку, якщо ми вертаємось на первинний етап.
На самому початку до потопу Бог не давав повеління їсти м'ясну їжу.
Угу.
Бог давав повеління, каже, це є злаки, це є овочі, фрукти, те, що родить земля, те ви маєте їсти.
Угу.
Там є все необхідне для людини. Вже після потопу, по причині того, що все було знищено на землі, Бог дозволив їсти м'ясну їжу.
Але розділив. Але вже розділив чітко одне іншим.
Але розділив, що є чисте, що не чисте.
Угу. Який був режим харчування у давньоруському суспільстві? Щось відомо нам про це чи ні?
Ну, это, конечно, мы можем узнать из различных этнографических источников, которые говорят нам, что это было как обычно, как и у нас. Завтрак, обед, ужин, иногда полдник.
Угу.
Полдник – это когда основные такие рабочие дни, когда был сбор урожая, необходимо было,
Угу.
Довгий день.
да, ну, да, долгий день был, и когда до вечера, до позднего вечера работали, да, и необходимо было как бы подкрепиться, был еще полдник.
Працювали люди. Угу.
Так, в основном, поскольку, а если зимнее время мы берем, энергии меньше расходовалось, и действительно как бы питаться необходимо было, ну, меньше.
Угу.
И еще надо было контролировать расход продуктов, которые заготавливали.
Тому що обмежені вони були.
Так, завтрак, обед, ужин.
Угу.
І
Такие более активные времена, полдник добавлялся.
Угу.
такого питання, як перекушування між ними, не було. Чому? Тому що зараз люди займаються чим? Сидять біля телевізора багато, такий, не, скажімо, сидячий спосіб життя.
Ну, або в офісі навіть. В офісі.
Так, в офісі.
Угу.
Чай, кофе, що там ще хто, і печиво якесь.
Угу.
Тоді люди вели активний спосіб життя, вони працювали. Яке перекушення? Пішов на поле. Ну де, поки ти будеш накривати на стіл, носити з собою їжу.
Угу.
Вони <clears throat> і пили багато води.
Доступу не було.
Це видно, наприклад, <clears throat> Ілля Муромець, коли він був, скажімо, ще не був богатирем, він 30 років лежав <clears throat> пластом, лежав паралізований.
Угу.
І одного разу Змій Горинич налітав на Русь, там вбивав людей, крав людей. І він жалівся на ці свої ноги. Але одного разу, коли тато з мамою пішли, заходять до нього три мандрівника, три оцих странника таких.
Угу.
І вони кажуть: Ілля, відкрий калітку. Він каже: як я можу то відкрити? І потім його просять: принеси нам води. І от оцей символ води говорить: дати води страннику.
Угу. Угу. Що це означає, да?
Він був першочерговий. Люди так розуміли, що то є перше. Не так їжу бігом то нагодувати, просять: дай води.
Угу.
Якщо вже пізніше там хліб, сіль.
Угу.
Але вода була тим, що допомагало багатьом людям. Є багато в билинах історії, розповідей саме за воду.
Ну, так як ви навели приклад. Угу.
Да. І вони кажуть йому: принеси води. А тоді, коли він приніс їм води, вони кажуть: випий.
Ілля. Він випив, почув собі силу.
Угу.
Попий води. Тому вживання води зараз, воно дуже корисне. Не так треба їжу і хочеться їсти, треба скоріше, як ото Іллі Муромцю, попий води. <laughs> Тобі і голова перестане боліти все. Чому? Тому що Бог так передбачив. Бог так передбачив.
Ну, де є вода, там є життя.
Де є вода, там життя.
Ми продовжимо наше спілкування після невеличкої паузи. Ми знову повернемось до студії, залишайтеся з нами. Ми повертаємось до обговорення неймовірно цікавої теми сьогодні. Що їли та пили наші предки? Чому нам необхідно сьогодні у них повчитися? Про це нам розповідають Віталій Нероба та Дмитро Сорочан. Якщо у вас є запитання до наших експертів або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу цієї теми, напишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також пропоную вам ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь». Шановні експерти, як же відносились, цікаво мені, наші предки до тих продуктів, які, в принципі, Слово Боже каже, що вони є забороненими до вживання? Ну, наприклад, є улюблена страва в українському народі, пов'язана з свининою, сало. Що про це ви можете сказати? Є якісь історичні відомості, кажуть?
Да, сало і борщ. Декілька слів за борщ скажу.
Угу.
Що борщ не є національною українською стравою. Чому? Помідори стали вживати буквально ось кінець 19 століття. Так само картопля, то все з Сполучених, ну, з Америки, з Північної, з Південної Америки, звідти прийшло.
З цієї сторони.
І що стосується свиней. Для того, щоб виростити корову, це досить реально виростити на сіні, на траві.
Угу.
Щоб так само коня виростити. Але щоб виростити свиню, їй потрібно багато, скажімо, ну, зерном годувати її.
Угу. Зернових продуктів.
В той час зернова культура була головним експортом, головним засобом заробітку в нас. І його витрачати на свиню, це почали витрачати тоді, коли в нас утворили колгоспи, де Радянський Союз став закритою системою, де це все зерно в нас поїдалось.
Угу. Угу.
Раніше Україна годувала Європу зерном.
Угу.
Це був дуже, ну, скажімо, прибуткова справа.
Прибуткова справа. Угу.
І єдине, це де могли їх ще годувати, ну, дубові гаї хіба ж, де дуби були і жолудями.
Угу.
Але ж не скрізь там ліса були з дубами, це не дуже така то поширена річ.
Угу. Угу.
І що стосується вже самої свинини, у нас таке побутує, що от споконвічно ми її їли, і це в закон у нас. Але давайте ми подивимось на один твір, який належить митрополиту Георгію.
Угу.
Він жив 1062 рік.
Перепрошую, не жив, а правив, чи як, був митрополитом по 1079 рік, 17 років.
Угу. І де він був?
І в Києві.
В Києві.
Це наш митрополит нашої православної церкви
Угу. Угу.
11 століття.
<clears throat> 11 століття. І він говорить, що цих бо тука, тобто жиру, не повелеша божественні закони святих отець мніхам вкушаті.
Перекладіть, Віталій, будь ласка. <laughs>
Він каже, що жир нечистих тварин оцих, всіх, бо нечистих,
Угу.
Тук, жир, да.
тук – це жир, не повелеша, тобто не повеліває Божий закон. Де це записано? Це записано в законі Мойсея, Тора, 5 книг Мойсея перших, мніхам вкушаті.
Угу.
Мніхи – це монахи.
А, монахом.
Мніхи – це монахи.
Угу.
То йде мова за монашество зараз.
Угу. Угу.
Вкушати. <clears throat> Тому що він говорить, що вони крові причиталися, вони до крові стали доступними, там кров, і вони народжують страсть, народжують гріх, от, тягу до гріха.
Угу. Тягу до гріха. Угу.
І потім митрополит Георгій пропонує поставити гастрономічний експеримент. Він говорить, положимо яйця в один горнець і положимо сало в інший горнець, ну, посудину.
Угу. Так.
І будемо варити яйця і сало окремо.
Угу.
І каже, дивіться, яйця, після того, як зварили, вода залишається чиста.
Угу.
А коли зварили сало, то подивіться, яка вода нечиста. І далі він підсумок підводить.
Цікавий емпіричний досвід.
Да разумеете, кое воздержанию есть и измеждить страсть телесную. Тобто, каже, зрозумійте, що є стриманням, що є корисним стриманням, і воно ізмождяє страсть тілесною.
Угу.
Тобто, оцей гріх, який в нас всередині, його стримує.
Угу.
А кое уточнив тіло, це сало, уточнив тіло, вздрастить на душу страсті, тобто приведе на душу тягу до гріха, страсть цю, і сквернить храм Божий.
Угу. Навпаки, більше дасть.
Тобто він говорить, як ви будете вживати яйця, це чиста їжа, то воно вам допоможе в боротьбі з гріхом.
Угу. Угу.
А якщо будете вживати сало, то воно вам осквернить храм Божий.
Цікава цитата. Цікава цитата. Вона показує, що, ну, якби, що на духовність впливає їжа.
Да. І написано в нього, що у митрополита Григорія оце це вживання сала, воно фактично є кроком від морального падіння єресі. Це...
Угу. Угу. Дякую. Ви хотіли щось додати, Дмитро?
Ну, тут еще интересно просто, как католики защищали.
Угу.
Говорили, что сало, как бы свинья, она ест траву, и от него как бы набирает жир.
Угу.
Из травы, получается, вот так они обосновывали.
А вижимка?
Ну так смешно немножко, как бы сейчас звучит по-современному.
Да.
А яйцо, с него родится курица, вы уже едите что-то живое. Молоко питается тоже животное молоком.
Угу.
Об этом тоже как бы интересно, вот митрополит пишет, это говорит, что католики так обосновывали, почему нельзя есть то, а можно есть, допустим, свинью.
Роздумує, да? І він за
А він обосновує Біблію, каже, в законі Божім написано так, і друге каже, ви скверніте храм Божий.
Ось як, да?
Це Новий заповіт говорить, що тіло ваше храм Духа
Да.
Ну, і мені сподобалось те, що він каже, що впливає на духовність, те, що ви їсте.
Святого.
А сьогодні вчені це доводять, що дійсно впливає на моральний той час.
Да, да. І це епоха Київської Русі. Вони чітко знали, що сало їсти не можна, бо то є гріх.
Ну, а щодо крові, там теж щось ви згадували, вона була дозволена в їжу? Взагалі предки знали наші щось про не можна, не можна її вживати в їжу?
Кровь у наших предков тоже относилась к религиозным как раз тем продуктам, которые нельзя употреблять в пищу. Откуда это берется?
Угу.
Как мы говорили с вами, что нечистые животные описаны в 11 главе книги Левит, это в Священном Писании, Ветхий Завет.
Угу, угу.
В 17 главе мы можем прочитать той же книги Левит, вот можно зачитать как раз.
Угу.
Это Левит, 17 глава, 14 текст. «Ибо душа всякого тела есть кровь его, она душа его, потому я сказал сынам Израилеву, не ешьте крови, ни из какого тела, потому что душа всякого тела есть кровь его.
Угу.
Всякий, кто будет есть ее, истребится». И вот как раз мы вот наряду со свининой, салом, которая тоже была свинья, нечистое животное, кровь не употреблялась в пищу, по крайней мере, во времена Киевской Руси.
Угу. Угу.
Но если мы вспомнить, мы с вами можем вспомнить, какое вот на сегодняшний день блюдо украинской кухни очень известное из крови. Это мы можем сразу где-то так, вот знаете, наверное, у наших телезрителей и людей, которые будут вообще слышать о блюдо из крови, можем вспомнить кровянка.
Угу. Ну, це на слуху.
Она может быть на слуху кишка, ее называют еще на территории разных частей Украины, да.
Угу. Різних місцевостей. Угу.
Или кровянка, кровяная колбаса.
Угу.
Вот и очень интересный тоже исследователь этнографии нашей, как бы Лидия Артюх, она пишет, что во времена Киевской Руси это как раз вот оно считалось запретом, да, кровь не употребляли в пищу.
Заборонено, да?
И вот это вот блюдо, как кровянка, оно появилось именно как раз уже конец 18-19 столетия.
Угу.
И вообще, как бы, если брать еще из Священного Писания, там как вот наши предки, согласно тоже вот Библии, говорилось, что удавленную тоже нельзя употреблять.
Угу. Угу. Так, так.
Кровь должна тоже стекать.
Да, процедура була певна.
То, что которое животное само где-то сдохло, ну так вот прямым языком, если сказать, тоже нельзя его употреблять.
Угу.
Это как раз вот оно идет, библейский берет корни, вот это вот запрет.
Угу. Дякую.
Употребление вот.
Ви знаєте, що мій дідусь, пам'ятаю, розповідав, що колись навіть були цвинтарі для тварин, які загинули, ну, отак, самі. <laughs> Це було не так і давно, не те, що відбувається сьогодні. Ну, але ще одне досить цікаве питання, яке стосується посту. Діма вже згадував про це. Мене все ж таки цікавить, що ми знаємо про піст наших предків і взагалі біблійний погляд на піст, якщо можна розкрити цю тему.
58 розділ книги пророка Ісаї говорить, в чому сутність справжнього поста.
Розділи з голодним хліб твій. Від того, хто просить в тебе, не відвертайся.
Віддай, да?
Да. І та ж сама історія про Іллю Муромця і ідоліща, вона відкриває цікаву таку деталь. Ілля Муромець, нагадаю, він їсть, каже, жменьку.
Угу.
Мені колись тато мій казав, треба їсти скільки, скільки в дві долоні вміщається. От оце скільки треба їсти, оце достатньо.
Угу.
І п'є води небагато. А потім, коли він вже переміг цього ідола, появилась спокуса така, щоб цей ідол, якого він переміг в Царгороді чи в Києві, що цей ідол в нього буде всередині в нього.
Угу.
Яким чином? Йому принесли багато грошей жителі цього міста, як нагороду йому.
Угу. Угу.
І цими грошима всіма він міг би багато їсти, коли багато грошей, багато їсти, воно, знаєте.
Так, так.
А він собі взяв жменьку, а все інше розділив з голодними, роздав калікам, бідним, хворим. Всі ті величезні багатства роздав.
Угу.
Собі взяв жменьку, так як він їв, так собі, скільки йому треба, тих грошей. І пішов, каже, це все роздав. От в чому сутність поста. В тому, що
Ну, але сьогодні піст є різний. Ми чуємо, як люди кажуть, є великий піст, є малий піст. Він...
проблема в тому, чи це є для нас ритуал, чи це є для нас спосіб досягти гармонії з Богом, глибшого пізнання Бога, наблизитися до Бога.
Угу.
Ілля Муромець, коли він переміг ідола, який чим відрізнявся? Ненаситністю, хочу і хочу. Він переміг в цьому і він розділив з голодним хліб.
Угу.
Він пізнав Бога, Божий характер, Божу любов. Якщо піст просто нас приводить до ще одного ритуалу, до того, щоб зробити так, бо люди кажуть, це нікому не потрібно.
Угу.
Піст має нас наблизити до Бога.
Угу. Підводячи підсумки нашої розмови, можна сказати наступне. У відношенні їжі та харчування наші предки мали б навчити нас багатьом цікавим та корисним речам. Загальновизнаною чеснотою у давньоруському суспільстві була помірність – не їж більше, ніж ти можеш спожити. Впровадження біблійних принципів, утримання від алкоголю, відмова від нечистої їжі допомагало їм зберігати здоров'я навіть у похилому віці. Якби ми нині були уважними до порад Божого Слова, наскільки б щасливим і якіснішим було б наше життя. Нашим експертам Віталію і Дмитру я щиро дякую за цікаву і змістовну розмову, за ваші дослідження. Нехай Бог і в подальшому благословляє кожного із вас. Ну а з вами, шановні глядачі, я прощаюся до наступної зустрічі у програмах «Дорогами християнства». З вами був Віталій Кривой.